Що таке площина реальності? Це стан, в якому кожна людина знаходиться по-своєму і дивиться на світ з позиції своєї унікальної площини реальності, цінність якої треба усвідомити, але не з позиції гордині, а з позиції унікальності і проходження своїх унікальних квестів і проживання відчуттів. Треба звернути увагу на свої відчуття, що вони у вас можуть бути такі ж самі, як і у людей, які живуть, наприклад, зовсім в інших умовах. Так? Тобто вашу реальність визначають ваші відчуття, а не зовнішня оцінка. Оце є усвідомлення своєї унікальної площини реальності з позиції адекватності, а не гордині. І тоді ми перестаємо порівнювати себе з іншими і просто проживаємо і прагнемо стати найкращою версією самого себе, використавши всі ті можливості, які тільки можливо, щоб покращити те, що є. Покращити те, що є, не викинути своє життя, знецінити і прагнути до чийогось чужого, а покращити своє, те, що є. І тоді ви зможете проживати всі ті відчуття, які проживає людина, яка знаходиться на своєму місці, яка має найкращі умови. Як це можливо, живучи в лайні, проживати відчуття, які проживає людина, яка має найкращі умови? Це усвідомити свою унікальну площину реальності, в якій ви можете бути як на низькому рівні, так і на високому. Не серед інших людей ви себе порівнюєте, ви на низькому рівні порівняно з ними. Ні. Порівняно із самим собою. Тільки в своїй площині реальності ви можете бути або на низькому рівні, або на високому порівняно з самим собою. І ось тоді ви вже починаєте відчувати, звертати увагу на свої особисті відчуття, не зважаючи на ці декорації, які я маю відчуття, тому що ви насправді можете бути доволі таки задоволеним своїм життям. Якщо у вас є здатність відрізнити стан спокою та задоволення від недальноглядності і від безвідповідальності.